Привіт-привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно», випуск 6, і сьогодні ми трішки поговоримо про нейробіологію, емоції та про те, що ж у нас відбувається в мозку при цьому. Отже, що таке афективна нейробіологія? Афект – це емоційний процес, що охоплює настрої, суб'єктивні почуття та окремі емоції. Іншими словами, це зовнішній прояв емоцій та почуттів, включаючи міміку, тон мови, жестикуляцію. Афективна нейробіологія займається дослідженням того, як мозок створює та регулює емоційні реакції. Емоції є складними психологічними явищами, які включають фізіологічні зміни, наприклад, міміка, активацію вегетативної нервової системи, суб'єктивний досвід почуттів, мотивацію до дій у відповідь на певні стимули. Ця галузь допомагає зрозуміти, як наш мозок працює на рівні емоцій та чому ми реагуємо на події саме так, як реагуємо. Нейробіологія. Афективна нейробіологія ставить собі за мету зрозуміти, як фізичні структури мозку та хімічні процеси породжують одну з найважливіших граней свідомості – емоції. Ця галузь використовує об'єктивні методи дослідження, які дозволяють науково обґрунтувати значущість емоцій для розуміння не лише роботи мозку, але й поведінки людини загалом. Знання в цій сфері допомагає не лише розкривати природу емоцій, але й сприяти створенню ефективних біологічних методів лікування афективних розладів, таких як депресія. Якщо вам цікаво про афективні розлади настрою, то у мене у подкасті є великий випуск про розлади настрою. Це другий випуск. Людський мозок та емоції. Мозок людини надзвичайно складний та гнучкий, що дозволяє йому створювати багатогранні емоційні реакції. У тварин нервова система простіша, а емоції більш примітивні. Через це дослідники частіше застосовують інвазивні методи дослідження, як от імплантація електродів, пошкодження мозкових ділянок або введення гормонів саме до тварин. Людей вивчають за допомогою неінвазивних методів, таких як електроенцефалографія чи функціонально-магнітно-резонансна томографія. Дослідження пацієнтів з травмами або захворюванням мозку також допомагають зрозуміти, як працюють афективні системи. Дослідження на тваринах, особливо на соціальних ссавцях, наприклад, щурах, собаках і мавпах, дають цінні моделі для розуміння емоцій у людей. Афективні системи цих тварин функціонують схоже на людські, хоча їхній мозок має більш просту структуру. Емоції у людей і тварин. Людські емоції та відповідні нейронні системи мають більшу складність і гнучкість, ніж у тварин. Люди переживають широкий спектр тонких і навіть суперечливих емоцій. Крім того, люди реагують на ці емоції складними способами, у якому свідомі цілі, цінності та інші когнітивні процеси впливають на поведінку поряд із емоційними реакціями. Але сьогодні ми зосередимося на подібностях між різними видами, а не на відмінностях. Для цього будемо використовувати універсальний термін «організм», який означає індивіда, що у нашому випадку переживає емоції або демонструє певні нейронні активації.
Цим організмом може бути як щур, так і мавпа чи людина. Роль емоцій в еволюції. Емоції у всіх видів розвивалися для забезпечення виживання та успішного розмноження. Вони впливають на сприйняття, пізнавальну здатність, когніцію та поведінку, допомагаючи організмам адаптуватися до умов навколишнього середовища та процвітати. Емоційні реакції залежать від роботи мереж мозкових структур, які взаємодіють і часто перетинаються у своїх функціях. Жодна емоція не обмежується однією конкретною ділянкою мозку. Натомість вона включає активацію різних нейронних мереж. Ці мережі охоплюють майже весь мозок, зокрема глибокі підкіркові структури, які відповідають за базові емоційні реакції. Раніше дослідники приділяли більшу увагу окремим ділянкам мозку, однак сучасна наука вивчає роль комплексних нейронних ланцюгів, і майбутні дослідження, ймовірно, відкриють нові аспекти участі мозку в емоційних процесах. Отже, переходимо до основних емоцій. Почнемо з бажання. Нейробіологія пошуку винагород. Одна з ключових афективних систем мозку відповідає за бажання або прагнення до винагород. Цей процес описують термінами такими як бажання, пошук чи чутливість до поведінкової активації. Коли ця система активується, організм проявляє ентузіазм, інтерес і допитливість, прагнучи знайти винагороду – їжу, партнерів чи інші приємні стимули. І навпаки, її недостатня активність викликає пригніченість та апатію. Дослідження на тваринах показали, що електрична стимуляція мозкових структур, наприклад, латерального гіпоталамуса, змушує тварин натискати важіль для повторної активації. Це демонструє задоволення, яке вони отримують від стимуляції. Латеральний антонім медіальний – це бічний або збоку, а медіальний антонім до латерального – це близький до серединного. Інші залучені структури до цього – це мигдалина, прилегле ядро та лобкова кора, або українською вона називається лобкова частка, які активуються під дією дофаміну. Цей нейромедіатор, що працює в мезолімбічних і мезокортикальних ланцюгах, створює відчуття збудження, очікування і задоволення. Крім того, речовини, такі як кокаїн та амфетаміни, впливають на ці ж системи, імітуючи ефект дофаміну. Дослідження і на людях, і на тваринах також підтверджують більшу активність лівої лобової кори в порівнянні з правою під час емоцій, пов'язаних з бажанням і цікавістю. Дослідження показали, що у людей з ушкодженням лівої лобової кори часто спостерігають депресію, тоді як ушкодження правої, навпаки, може викликати манію. Це підтверджують експерименти з електроенцефалограмою та ФМРТ. У немовлят, яким 2-3 дня від народження, при розташуванні сахарози на язик спостерігається активація лівої лобової кори. Аналогічну активацію спостерігають у голодних дорослих, коли вони бачать зображення десертів. Вподобання, симпатія, нейронні системи задоволення та насолоди.
Цікаво, що інтенсивність бажання винагороди часто не відповідає рівню задоволення, отриманої від неї. Це пояснюється тим, що нейронні системи, які забезпечують насолоду, відрізняються від тих, що відповідають за бажання. Вподобання, наприклад, насолода від солодкого напою можна виміряти у немовлят чи тварин, спостерігаючи за облизуванням, висовуванням язика або щасливими виразами обличчя. Бажання ж проявляється у готовності докладати зусилля для отримання винагороди. Дослідження вподобання зосереджуються на невеликих ділянках прилеглого ядра і задньої частини вентрального палідуму. Це структура в базальних гангліях головного мозку. Ці зони мозку чутливі до дії опіоїдів та ендоканабіоїдів. Стимуляція інших ділянок системи винагород може збільшувати бажання, але водночас не впливати на вподобання або навіть зменшувати його. Це пояснює, чому люди із залежностями, такими як кокаїнова чи ігрова, продовжують прагнути винагород, навіть якщо вони більше не отримують від неї задоволення через звикання. Досвід насолоди також пов'язаний з роботою орбіфронтальної кори. У мавп нейрони цієї області активуються під час дегустації чи споглядання бажаних продуктів. У людей орбіфронтальна кора реагує на приємні стимули, як от гроші, запахи чи привабливі обличчя. Страх. Нейронні механізми завмирання та втечі. Страх – це сильна і неприємна емоція, яка спрямована на уникнення небезпеки. Коли мозок активує нейронні ланцюги, пов'язані зі страхом, їхній рівень збудження визначає реакцію. Слабке збудження викликає завмирання, а сильне змушує організм тікати. Ця система починається в центральній мигдалині і охоплює періакведуктальну сіру речовину середнього мозку. Так, і таке у нас є. Ці структури чутливі до хімічних сигналів, таких як глутамат, адренокортикотропний гормон та інших нейропептидів. При цьому бензодіазепін та подібні препарати знижують активність цих ділянок мозку, пригнічуючи реакції страху. Мигдалина відіграє ключову роль у виникненні страху, і це пояснює, чому її робота так ретельно досліджується. Через те, що страх є основним інструментом для виживання, сигнали від сенсорних органів потрапляють до мигдалини одразу двома шляхами. Наприклад, якщо людина помічає змію, інформація спершу передається від очей до таламуса, а далі до зорової кори, яка детально аналізує зображення і відправляє сигнал до мигдалини для запуску реакції страху. Проте таламус також має альтернативний шлях – він передає сигнал безпосередньо до мигдалини. Цей швидкий шлях забезпечує миттєву реакцію ще до того, як мозок повністю усвідомить загрозу. Однак цей шлях менш точний, ніж аналіз через зорову кору. Дослідження також показують, що пошкодження мигдалини або суміжних ділянок, таких як вентральний гіпокамп, значно ускладнює формування реакцій страху як у тварин, так і в людей. Вентральний – це від латинської ventralis – черевний, передній, і має антонім дорсальний, латинською dorsalis – спинний або задній. Ці складні системи страху нагадують про те, як мозок забезпечує швидкі й точні реакції, допомагаючи нам виживати у світі, сповненому небезпек. Лють – механізми гніву та його мозкові мережі.
Гнів – це сильна збуджуюча емоція, яка мотивує до дій, таких як наближення та нападу. Він може виникати у відповідь на розчарування, фізичний біль або обмеження свободи руху. У тварин гнів часто провокується появою чужинця на їхній території. Хоча нейронні мережі гніву розташовані поруч із мережами страху, вони функціонують незалежно одна від одної. Вони охоплюють медіальну мигдалину, окремі частину гіпоталамуса та періакведуктальну сіру речовину середнього мозку. Цікаво, що мережі гніву пов'язані з харчовими мережами, тому невдача в досягненні винагороди може викликати почуття люті. У людей, що відчувають гнів, активність лівої лобної кори підвищується, що вказує на зв'язок цієї емоції з діями, спрямованими на наближення. Хоча механізми нейрохімічної регуляції гніву ще досліджуються, субстанція P може відігравати значну роль. Також серед нейрохімічних речовин, які впливають на гнів, називають тестостерон та аргінін-вазопресин. Деякі речовини здатні пригнічувати гнів, наприклад, опіоїди та високі дози антипсихотиків, таких як хлорпромазин. Це відкриває перспективи для подальшого вивчення лікування розладів, пов'язаних з неконтрольованим гнівом. Любов – нейробіологія турботи та прив'язаності. У соціальних видів, зокрема у людей, формування прихильності до інших викликає позитивні емоції – тепло, любов і відчуття близькості. Емоції, що лежать в основі турботливої поведінки, наприклад, материнської опіки, відрізняються від тих, які спонукають шукати захист і догляд, як у випадку дитячої прив'язаності. Ключовими зонами мозку, які відповідають за материнську турботу, є дорсальна преоптична зона і ядро стрія терміналіс. Стрія терміналіс – це пучок волокон, який проходить уздовж верхньої поверхні таламуса. А таламус – це ділянка сірої речовини у верхній частині проміжного мозку. Таламус виконує декілька важливих фізіологічних функцій. Зокрема, саме таламус відповідає за передання сенсорної та рухомої інформації від органів чуття, за винятком інформації від органів нюху, до відповідних ділянок кори великих півкуль головного мозку. Таламус також відіграє важливу роль у регуляції рівня свідомості, процесів сну та неспання і концентрації уваги. Ці структури взаємодіють з ділянками, пов'язаними з сексуальним бажанням, і реагують на однакові нейромедіатори – окситоцин, аргінін-вазопресин, а також ендогенні опіоїди, ендорфіни та енкефаліни. Такі нейрохімічні процеси сприяють формуванню стійких соціальних зв'язків, які є важливими для виживання і розвитку як окремих індивідів, так і соціуму в цілому. Смуток. Нейробіологія самотності та паніки. Нейронні системи, які відповідають за дитячу прив'язаність, чутливо реагують на розлуку, викликаючи емоції смутку, паніки та самотності. У ссавців, зокрема людей, розлука з матір'ю призводить до появи тривожних сигналів, таких як плач чи інші форми голосового дискомфорту.
Подібні реакції спостерігаються і під час електростимуляції тих самих мозкових ділянок, що відповідають за ці емоції. Система прихильності прив'язаності починається в періакведуктальній сірій речовині середнього мозку, дуже близько до ділянок, які відповідають за фізичний біль, що свідчить про можливе походження цієї системи зі системи болю. Періакведуктальна сіра речовина середнього мозку – це скупчення сірої речовини під водопроводом мозку, що анатомічно відноситься до покришки середнього мозку. І так, це реально такі назви. Окрім того, активація зон, таких як дорсомедіальний таламус, дорсальна преоптична область і областей ядер стрія терміналіс, які також відповідають за материнську та сексуальну поведінку, може викликати емоції розлуки. Ці області мозку чутливі до нейрохімічних речовин, таких як ендогенні опіати, окситоцин і пролактин, які пригнічують болісні емоції, викликані розлукою. Наприклад, наркотичні засоби, такі як морфін або героїн, а також нікотин, здатні викликати стан комфорту, задоволення, подібний до відчуттів від позитивної соціальної взаємодії, що може пояснити їхню високу адиктивність. Інтенсивні емоційні прояви, такі як панічні атаки, можуть бути наслідком активації системи прив'язаності. Такі стани ефективно знімаються за допомогою опіатів. Цікаво, що тестостерон зменшує емоційний дискомфорт, ймовірно знижуючи потребу у прив'язаності, що може пояснювати нижчу частоту панічних атак у чоловіків порівняно з жінками. Пластичність. Як досвід змінює мозок. Нейронні області мозку можуть змінювати свою активність і функції залежно від набутого досвіду. Наприклад, передня частина оболонки прилеглого ядра зазвичай пов'язана з харчовою поведінкою, такою як споживання їжі, тоді як задня частина активується у відповідь на страх. Цей функціональний розподіл між передньою та задньою частинами оболонки підтверджений нейровізуалізації в людей. Однак умови середовища можуть суттєво впливати на ці зони. Наприклад, у щурів, які перебували в стресових умовах, області мозку, що відповідають за страх, поширювалися в напрямку передньої частини, займаючи майже 90% оболонки прилеглого ядра. І навпаки, у комфортних умовах зони страху зменшувалися, а харчові області розширювалися до задньої частини, теж займаючи близько 90%. Дослідження Рейнольдс і Беріч, 2008 рік. Ці дані демонструють пластичність мозку, коли середовище та досвід можуть змінювати межі функціональних областей, адаптуючи їх до потреб організму. Багатофункціональність мозкових структур. Хоча багато досліджень з афективної нейронауки зосереджуються на окремих структурах, таких як мигдалина чи прилегле ядро, важливо розуміти, що ці структури краще розглядати як комплекси. Вони містять різні групи ядер, що виконують різні завдання. Сучасні методи нейровізуалізації людини, такі як функціональне МРТ, не дозволяють досліджувати активність окремих ядер так детально, як це можливо в інвазивних дослідженнях на тваринах. Наприклад, мигдалина у примата складається з 13 ядер і ділянок кори. Дослідження Фріз і Амарал, 2009 рік.
Ці ділянки мигдалини використовують різні функції. Центральне ядро надсилає вихідні сигнали до ділянок стовбура мозку, які призводять до вроджених емоційних проявів і пов'язаних з ними фізіологічних реакцій. Крім того, емоції не можна однозначно співвіднести з певними зонами мозку. Наприклад, хоча багато досліджень вивчали участь мигдалини у страху, також було показано, що мигдалина активується під час невизначеності та під час позитивних емоцій. Отже, ми бачимо, що мозкові структури виконують безліч функцій, взаємодіють між собою і адаптуються залежно від ситуації. Мигдалина, мигдалеподібне тіло або амигдалина, наприклад, не просто центр страху, який часто описують, а складний комплекс, що реагує на широкий спектр емоцій і станів, таких як невизначеність чи навіть радість. Наш мозок – це не окремі кнопки, що запускають певні емоції, це цілісна, динамічна система, яка завжди працює в контексті. І саме в цьому її неймовірна краса та складність. Дякую, що слухали цей епізод. Сподіваюсь, він змусив вас трохи інакше поглянути на свої емоції та на емоції інших. Дякую за поширення та лайки. Дуже цікаво побачити та прочитати ваші коментарі, що подобається, а що краще змінити. Ще раз дуже дякую, всього вам найкращого і до зустрічі у наступному випуску подкасту «Психологічно».